Там собі, коли воно виключиться, воно виключиться.
Ну, собі да.
Так.
То ми кладемо
Оце волочі вигрузимо, давай.
Я не знаю, де б ми це поклали.
Де-небудь поки що.
Щоб не мішало, да?
Да.
Тако.
Бо у нас зараз такий процес починається, як замішування першим ділом.
Да.
Знаєш що? Треба. Що нам треба? Так, у нас
Такого, напевно, тут от води коло моїх.
Да. Так. У нас головний процес пішов. Так, це треба виціжувати. Це у нас.
На викидувати ту воду, ні?
Да. Стьопчик, у нас нема десь. Чекай, може не викидувати, а десь щось воду злити у щось.
Відра немає, я взяв там, що маринувати.
А ну візьми у мене у машині, в боковому, у пасажира там є коробки пластмасові.
То це ні. Ні, може.
М? Да, супер. Да, щоб потім прикормку на цьому ліпше замішати, знаєш.
М?
Да.
Зараз відкриваємо.
Ні, поки що зачем?
Один воно да?
Поки що Да. Поки що так.
Повністю не видно, воно буде.
М?
Повністю не видно.
Треба все повністю виливати, бо у нас пива
Да?
На цій штуці ми будемо замішувати свою прикормку. Звук нормально записується?
Да. Я ці ставлю туди. Стаканчики.
Угу.
Це перець, да, ні?
Це жирний соус.
Будемо приманювати цю смолу, а бойликами вже.
Ми більше.
Так.
Пакет треба зараз той його білий взяти, відти, що буде для мусора.
М?
Пакет той зараз візьму, буде для мусора.
І цей комплект Т.
А от бач, де купається.
А, то вони там нам не будуть. І що це?
Це три різні, так?
Угу. Це комплект Т, соус і тигровий горіх.
Да? Йо, пересте.
Поняв? Так. Що ще? Ага. Зараз такого накидаємо, це буде взагалі. Бля, в мене ще тут пива пакети є. І тепер ми ще ставимо.
Це що?
А це тут уже ракушка. І все остальне. То що не тільки, знаєш, такого.
Це ставимо поки такі, бойли тут не кладемо ще чи ні?
М?
Бойли теж кидай?
А як ж, конечно. Ну, це більше з пива пакети закладу, знаєш.
Угу.
І тут у нас Black Halibut.
Тоже тигрівка, да?
Тоже смердяк чорний.
Це не дуже знімається, але. Це що?
Це у нас вже йде Black Halibut, але вже саме мікро. Поняв?
Угу, дрібний.
Да.
Що ти? Та той може би висипати там, але.
М?
Світло є. Чи чого? Якщо буде треба, то світло є.
Тобі говорю, я забув, що є тут світло, поняв?
Бо там не було, тому я, знаєш, себе питав. Так, це що у нас?
Халібут, Блек.
Тоже перець? Ні, бойл.
Ні, це squid, кальмар. Spice, типа spice це, мабуть, перець.
Угу.
І squid. Кальмар. Восьминіг кальмар.
О, це вже.
Це вже бойлики. Не давай.
Чуєш, ми би тако це повибирали, і це, що лишається, ставили сюди. Чи ні?
Угу.
Ні, ні, це зараз ще.
Ми зробимо по-другому. Ми фракцію зараз більше заб'ємо цими бойлами, знаєш?
Угу. От для чого крушилочка.
Поняв?
Ні, це тема, що ти. Де? Що ти? Хватить, думаю, ні? Чи ще?
Ні, ще трохи. Ще жменьку давай.
Це капець.
Ну,
Кажи, скільки?
ще. Цього, повір мені, що тут нема що жаліти. Розумієш?
Угу.
Це не жаліє. Це ти йдеш на рибалку.
Я думаю, що тепер хватить.
Ні.
Ще?
Я всіх так учу, щоб, блін, ну, зараз літо, розумієш? А карп це свиня. Нажре все, блін.
Угу, хоче. Блін, як я не взяв цю штуку ще одну собі. Мені на груди.
Камера.
Ні, це не тут.
А, покласти.
За це.
Ну, можемо, да. Краще тут буде, знаєш, збоку.
Чи тако тут поставити собі. Тут не.
Ну, ні, ліпше збоку.
Чи або там поставити. Щоб нам звідти менше подивився.
Ні, бо ми ж будемо дивитися з домика, наприклад, захочемо дивитися, знаєш.
Ні, ні, там маю думаю далі.
Ну, там, о, там можна, да.
Знаєш, та травичка собі таку в ту сторону, щоб було.
Да. Отако її розвернути, типу, щоб вхід.
Або там, або, ну.
Чуєш? Що? Ми можемо її поставити так, щоб ми з цього угла просто наблюдали на наші двері.
Ну.
Це не, типу, так як туди дверима. Знаєш, а отако. Дивись. Дверима.
Угу. Я думаю, або там, або тако десь тут.
Там і тінька, там і тінька від дому, від домика, знаєш.
Ну. Ну то що, йдемо. Палатку ми зараз розкладемо, ні?
Ну дивися, що думаєш?
Чи що краще? Лодки? Чи лодку? Треба і лодку, і палатку, лодку качаємо перше.
Давай, да. А чекай, у мене ще насос від електричества.
Який? Та це качає швидко, вже. Фу-фу-фу-фу.
Да? Ну, бо є, я кажу, від цього, як його.
О. Зараз подивимось.
До акумулятора лише підсоединяю і погнав.
Та то і у мене є цей в машині теж.
Ну,
Це ще ніхто на ній не плавав даже.
колібрі.
Класно, коли є все, чесно. Коли нема нічого, блін, це
Ага, йо.
вже жесть. Бачимо, наче до сумки прикріплюється. Так, тут уже все, більш нічого нема. А, ні.
Да, в ту штуку закинь. Просто буде нам важливо.
Я це кидаю поки в машину, чуєш?
Зараз кораб. Да-да, кидай в машину, чи в мою, чи в ту.
Ти, кстати, такий же самий ураган маєш, та як я.
Що? А, цей?
Ти ж просто в різне время купляв.
Так, чекай, як ця штука. Ну, все правильно, да?
Да, це просто заглушка. Угу. Думаєш, так швидко це зробиш, але чим воно класно, що воно не стріляє на сонце, так як резина. У мене.
Вона не резина, не резина.
А? Та ні. Сідушки треба буде, вже коли воно не виключається.
Ну, коли маю чуть-чуть, але це не доповно. Кораблик де?
Що? Просто він вперед, бачиш?
А, то. Нам треба якийсь трохи. Орієнтир візьмемо з якогось сюди, зараз я намалюю на карті. Що є фломастер, ручка, що.
Ми можемо навіть дивитися, що робити.
А?
Ми можемо навіть робити. Так, раз. Ми можемо сісти з собою двоє, так?
Проплисти зараз. А кого?
За корабликом. Ну, це лодка. І.
Дай ту штуку.
Чуєш?
Ха.
Яку? А, чуєш?
Проплисти, ти подивись.
Ні, ні, ні. Плисти, що за дух плисти?
Все, не будемо.
Листи, знаєш. І.
До мотора є.
Угу.
Але три.
І удочку з собою.
А затягувати? А ми затягнемо потім один на березі, другий потягнув одну, дві точки.
Затягнути момент. Зразу там буде. Ну треба. Ми ж маємо бачити все, знаєш. Так, у нас все є, де у нас? Угу. Одна.
Що?
Тут.
А ну тако притримай одну
Давай.
Тут такі ці штучки.
Давай, все. Це класно тим, що вона висока. Ти тут не згинаєшся нічого.
Не треба.
Десь там уже, бля, про цей. Як його?
Ну, то тут собі стульчики поклали.
Да.
Ні?
Да. І сказка.
Да, тут ми собі. Зараз хоч дощ, сонце собі стало.
Та що ти, який дощик нам, бля? Помеха. Нам вже помехи нема. Ні дощик, ні ніякої ерунда. Бомба. Де.
Що тут я складаю?
А чуєш, лиш коли біжимо, бля, щоб не йобнути через це, знаєш? А де та рукоятка? Одна з цими двома рукоятками пришпорь, понял?
Яким?
Оце? Ні, ні, фу. Не. Що таке? О, все. Ми тут знати будемо, що не полетимо.
Угу.
Все, тепер можна вже буде класти стульчики. Що таке? Візьми стульчик сюди, Стьоп.
Що?
Візьми стульчик сюди.
Зараз, зараз, я хочу цей. Сука, де холод?
І холод в машині був.
Де?
У машині?
Ти бачив?
Да.
А що я шукаю?
Я його не брав, тому що, ну.
Фу. До чого нам ми маємо підв'язати? Блін, то камеру прийдеться забирати. Та нічого, трохи виключу.
Та виключиш по-любому.
Ні, то я включив пейджер.
Що ти поплавочок коли тут пішов? Що?
Ні, є.
А?
Ні, що є.
Ну, ні, ні. Вже не клює. Його.
Давай, давай. О!
А де, ні, ні, ні.
Ти вудку зацепив?
Да, вже ніхуя не видно.
Бля, я думаю, вже. Що ти не бачиш?
Що вже не видно?
Та не кидайся. Ти само йди на той трап. Так, вже не на той трап. Я того точно що не
Того вже немає.
Є рано.
Ну.
Файне, ні?
Да, і колі зразу чуєш, то
Скинеш. Ти він такого не бачиш.
Ні.
Рано робимо, бо то шкода.
Поняв, який пішов до тебе. Помалу, помалу.
Я не розумів, чи то що ж є, що то волна, знаєш.
Виглядає, да?
Виглядає більше.
Все, все одно це не трейдер, дядя. Да, да. Дуже багато виглядає. На кілограми чи там на це?
О, оцей. Туди, до того. Там де купи, бачиш? А, нема, там просто, да? А ті два зачіпляють, да? А, ну, ти за колик, ну, то може за той колик туди. За трубу.
Я не розумів, що там.